Вітаю глядачів! 6 серпня християни східного обряду святкуватимуть яблучний або другий спас. Це народна назва Преображення Господнього. Чому свято називається Спас? У серпні є аж три спаси – медовий, яблучний і горіховий. Яблучний спас або Преображення Господнє – одне з великих свят, присвячених Ісусу Христу, Спасителю. Звідси й назва Спас. Свято належить до 12 головних у християнстві. За церковним переказом, Ісус Христос взяв своїх найближчих апостолів Петра, Іоанна та Якова на гору Фавор, де постав перед ними в оновленій подобі. Обличчя Спасителя почало сяяти, мов сонце, а одяг став білим, наче сніг. Святкування Преображення Господнього – це вшанування божественної природи Ісуса Христа, пояснення ним майбутньої смерті задля спасіння людей. Цей день є нагадуванням, що кожна людина може пережити своє преображення, якщо буде самовдосконалюватись. Великий Спас починається з ранкової служби. Священнослужителі виносять в центр церкви хрест. Далі відбувається поклоніння, після якого люди відправляються на хресний хід. Традиції, навіяні релігійними догмами, завершуються освяченням зібраного врожаю ягід і фруктів. Головний колір торжества – білий, саме в нього прийнято одягатися всім віруючим. Існує табу на поїдання яблук до 6 серпня, обумовлено необхідністю зміцнення віри і розвитком духовності людини. Освячення яблук передбачено для вигнання з них духів, що провокують людські гріхи. Церковний статут забороняє їсти виноград до другого Спаса, оскільки в землях слов'ян клімат не дозволяв вирощування цих ягід, вони були замінені яблуками. Статут передбачає спеціальне покарання для тих, хто з'їв заборонений плід до свята. Весь серпень їм не можна буде їсти яблука. В основному це правило поширюється на ченців. Сама традиція утримання від вживання конкретного продукту в їжу до преображення має глибоке коріння, що йде в текст Старого Завіту. У його часи віруючі дякували Богові за дари – урожай, здорову худобу, улов або дичину, спійману під час полювання. Невелику частку з цих подарунків Господа приносили йому в якості підношення. В язичницьких традиціях в цих діях не було, бо їх метою було не отримати прихильність владики, а висловити подяку за його щедрість. У період зародження християнства на Русі існували різні чини освячення. Однак у наш час їх майже забули. У церкві в основному освячують тільки яблука, виноград і мед.
Мирянам правило освячення плодів перед вживанням їх в їжу не обов'язкове, але ось служителі церкви зобов'язані його дотримуватись. Традиції на Яблучний Спас. Яблучний Спас у народі ще й сприймали як свято врожаю. Цього дня у церкву несуть яблука, мед, голівки маку, виноград, букети або ж кошики із плодами прикрашають квітами, колосками, польовими травами. Головним символом свята є яблука, які символізують достаток і благополуччя. До освячення їх заборонено їсти, вважається, що до цього часу вони ще не дозріли і тому їх вживати небезпечно. З однієї з легенд, цього дня ангели на небесах пригощають душі дітей яблуками. Тому батькам, чиї дітки покинули цей світ, слід утриматись від яблук до їхнього освячення, а після залишити кілька плодів у храмі як підношення. Після освячення яблуками пригощають сусідів, родичів, просто зустрічних людей. Наших предків була прикмета: якщо з'їсти яблуко на Спаса і загадати бажання, то воно обов'язково здійсниться. За іншою версією, така традиція стосувалась лише незаміжніх дівчат. Також яблучний спас символізував закінчення літньої пори. Від цього дня починали займатися заготівлею овочів та фруктів на зиму, а з яблук готували компоти, сушку, варення. Під час приготування цих страв молилися і промовляли: що загадано, то надумано, що надумано, то збудеться, що збудеться, то не минеться. За ще однією традицією, на Спас варто поминати померлих. У народі кажуть, що у весняно-літньому сезоні померлі з'являються на Страсний четвер, на Зелені свята і на Спаса. Саме для них виготовляють і запалюють спасівські свічки з нового воску, кришать хліб, виливають медовий напій. На Спаса прийнято роздавати дрібні гроші бідним, а напередодні 6 серпня треба приготувати багато частувань та роздати їх нужденним. Ця прикмета обіцяє процвітання всієї сім'ї. В деяких регіонах України на Спаса поминають покійних родичів. В народі вірили, що вони приходять в гості, а тому для них виготовляли і запалювали спасівські свічки з воску нового врожаю, наливали медовий напій та кришили хліб. На яблучний спас карпатські господарі та господині виходили зі своїх будинків, пригощали яблучним пирогом і яблучками дітей, а також простих перехожих. Яблука подавалися жебракам, які просили милостиню перед церквою. З давніх давен яблука починали споживати тільки після того, як їх скуштували жебраки і діти. У Карпатах вони вважалися символом сім'ї та здоров'я, тому, підносячи яблуко чужим людям, їм і їхнім родинам бажали щастя та здоров'я. Наші предки вірили в те, що саме на Спас, в меді, яблуках і горіхах зосереджено найбільше сильної земної енергетики. Саме в цей час овочі та фрукти заряджаються найпотужнішими цілющими властивостями, і вони передаються людині на благо і його здоров'я. У яблучний спас християни проводили особливий обряд.
Старту посівної. На полі запрошувався священник з іконами, який повинен був окропити зорану землю святою водою. У той же час господар кидав на освячені місця хлібні зерна. Дівчата за допомогою яблук намагалися дізнатись, як до них ставиться коханий. Розрізали червоний плід на дві рівні частини, між якими клали записку з ім'ям молодої людини. Залишали плід біля вікна. Якщо швидше починало гнити права половинка, то чоловік не мав теплих почуттів до ворожбитів. Існував навіть звичай, коли на полях в давнину ставили спасову бороду, перев'язані червоною стрічкою, останні нежаті колоски, які нагинали до землі. Навколо бороди все прибирали. Часом під нею закопували кілька зернин. Женці кидали серпи через голову і співали обрядових пісень. А зорану землю зазвичай окроплювали свяченою водою. І все це, звичайно, для щедрого майбутнього врожаю. Ясна річ, що це основний компонент усіх страв яблука. Проте мед і борошно теж відіграють важливу роль. Також у стравах використовують персики, абрикоси, сливи, виноград. Трапеза на Спаса складається з усіляких пирогів та штруделів, компотів та киселів. Для всього основою стають фрукти саду. З них у цей період роблять варення, закривають на зиму консервації та компоти. Особливою популярністю користуються печені яблука з медом та горіхами. Та що б ви не готували, головна традиція трапези – поділитися стравами з нужденними. Перш ніж їсти щось із приготовлених частунків, треба віддати частину біднякам. Ще трішки від своєї трапези лишали на могилах родичів, які треба було провідати. Якщо поряд десь були чужі недоглянуті могили, то на них теж залишали невелике підношення. У цей день не має бути місця скупості. Що не можна робити на яблучний спас? Сваритися і лаятись, лихословити, займатися фізичною працею, грати весілля, цього дня не вінчають, влаштовувати гучні вечірки та розпивати спиртне. У цей час триває Успенський піст, тому тим, хто постить, не слід їсти скромну їжу, але на цей спас є послаблення, можна рибу і вино. В цей день не можна вбивати комах, це може відлякати удачу. Якщо на будь-яку-небудь частинку тіла сяде муха або оса, то не слід її відганяти. Варто дочекатися, поки вона сама полетить. Якщо вона сіла два рази на руку, це до здійснення бажань. Дивна прикмета, але так кажуть, а от правда це чи ні, перевірте. Народні прикмети на яблучний спас. Із яблучним спасом пов'язують багато прикмет і традицій. Вважається, що в цей день природа звертається від літа до осені і зими.
Тому вважається, що ночі після Спаса стають холоднішими. У народі навіть є така приказка: «Яблучний Спас, пішло літо від нас», за прикметами дня судили, якою буде осінь зима. Який другий Спас, такою буде і покрова. Дощ цього дня, зима буде мокрою. Якщо 6 серпня дуже тепло, то в січні буде мало снігу. Якщо піде дощ – багато. Якщо фрукти в саду виявилися гнилими і не достигли до яблучного Спасу, наступний рік буде складним і важким. Сонячна погода, зима буде теплою і сніжною. Бджоли рояться, слід чекати дощу. Сухий сонячний день, буде тепла осінь, багато шпаків на деревах до морозного січня. Вважається, що якщо до цього дня листя на деревах пожовкло, то вже незабаром прийде холод. До зустрічі в нових відео!